Ну що, я починаю пікірувати петунію. Моїй петуньки оці 3 тижні від сходів. Саме від сходів, не від посіву, а від сходів. І саме на цій стадії я починаю її пікірувати. І зараз буду вам демонструвати, як я це роблю. Так, приготували. Касета, набита субстратом. Субстрат вже зволожений нашою помічницею пшикалкою. Кофійочок готов. Все на місці. Так що погнали. Також незмінна наша паличка-виручалочка, без неї нікуди. Беремо її і таким чином трошечки підковирюємо пітуньку. Взяли, ось о, краса. Зробили отвір, запхнули і ось так ось. Чик-чирік. Готово. І таким чином продовжуємо в тому ж дусі всю касетку. Готово. Завершили ми нашу касетку, всю пітуньку запікірували, ковтнули кофійочку і погнали далі. Так, тепер я кожну цю буду проливати. Незмінна моя ємність, незмінна моя клізма. Водичка. У водичці у мене додано добриво з формулою 10-52-10. Це саме та формула, яка потрібна для маленьких рослинок. 52 – це вміст збільшений фосфору, саме те, якраз, що потрібно для вкорінення маленьких рослин. І беру кожну отак, кожну пітуньку, отак гарненько її проливаю навкруги неї. Кожну, кожну. Коли я пролила, я передивляюсь кожну рослиночку і отак трошечки їх підправляю. Хтось десь впав, хтось десь завалився, хтось іще щось. І я отак кожну, треба, щоб вони дивилися вгору. І тому я їх там трошки так їх направляю. Наша касетка готова. Далі. Або ми ставимо її на стілаж під лампи, або залишаємо, у кого опалювана теплиця, така, наприклад, як у мене, то я вже її залишаю тут. Тут у мене тепло, світло, в общем, вже вона в мене буде жити тут. А в кого немає, то під лампи, обов'язково під лампи. Перші пару днів вона буде така, ну, скажімо так, на ручнички, буде тормозить. Вона подумає, потормозить, але потім вона повинна як піти. Вона дуже любить цю пікіровку, вона дуже любить цю пересадку, і вона прям стартане. В принципі, без цього процесу пікірування можна обійтися. Можна посіяти одразу в касети, і так вона і виросте в касетках, потім просто перевалити в стаканчики. Але я, чесно кажучи, мені петунія більше подобається, як вона пікірована. Вона якось вроді як така кріпкіша стає, таке вона прям така дуже класна. Тому я пікірую. Так, це такий процес Не швидкий, доволі ювелірний, але він того вартує. Ну і тепер залишається нам тільки чекати, як вона стартане, я вам все це покажу. А ви підписуйтесь на мій канал.